Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд дуплекса, село Чайки, поруч Петропавлівська Борщагівка. Гарний заїзд через трасу по Житомирській трасі чи через Петропавлівську Борщагівку виїзд на кільцеву дорогу на сам Київ. Поруч з маршруткою, поруч є супермаркети, вся інфраструктура. Гарна локація. При в'їзді є паркомісця, бачите дерева в придорожній території. Якщо коли воно все розквітне, то буде дуже гарно виглядати. Також газ заведений, світло заведено, свердловина своя зроблена, будинок заведено і септик з переливом також. Вже калітка є, гарний забор, ворота гарні з виводами, щоб мотор поставити, систему. Дуже гарний, дорогий район поруч. Земля тут коштує в районі 15-20 тисяч за сотку. Її просто вже практично не залишилось. Ділянка тут в районі 4 соток і сам дуплекс 130 метрів. Об'ємний сам дуплекс, є 4 окремі кімнати. Гарна кухня-вітальня. Бачите, яка територія. Тут також паркомісця, водовідвод води зроблений, металевий, дах метал черепиця. Всередині зроблена штукатурка. Трошки молодих туйок насадили. Є підсвітка вечірня. Поки що в наявності є обидва, можна обирати. Але це поки що. Зараз ринок гарний. Так що, кому цікава така пропозиція в такій локації, поруч з усією інфраструктурою, з гарними сусідами, з маршруткою, то запрошуємо. Як говориться, поки не пізно, так? Та інколи люди дивляться, а потім пропадають на місяць, півтора-два, а запитують, та ще залишився той об'єкт, а його вже давно немає. В телефоні є опис. Будемо всім раді. Сам дуплекс побудований з керамічної цегли, утеплений пінопластом твердої плотності і штукатурка фасадна.
Бачите, зроблена тротуарна плитка, отмостка металева. Ой, не металева, бетонна, вибачте. Тут така берізка є також на задньому дворі. Цікава локація, цікаве місце, максимально забудовано. Вже зрозуміло, всі які сусіди. Тут одноповерховий будинок, тут також такий полутораповерховий. Через дорогу вже подалі йде висотка, але перед ними дорога, дерева, придорожня територія. Давайте пройдемо в сам будинок, розкажу вам по плануванню. Що подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити це відео. От якраз видно, як побудований. Керамічна цегла 25 см, 15 см утеплювач. Ось якраз стіна. Цементна штукатурка зроблена екологічна. Перекриття моноліт. Тут місце під шафу. Вивод зроблено, заведено світло сюди. Тут вже йде санвузол на першому поверсі. Rehau вікна, 70-й профіль, Німеччина. Гарні вікна. Всі виводи зроблені. Зроблена також розводка первинна світла. Ось покажу вам, як ще раз виглядає передпокій з шафою і санвузол. Висока стеля, класні, бачите, панорамні вікна, це вже кімната на першому поверсі окремо. Тобто є окрема кімната на першому, а на другому ще три кімнати. Також є велика кухня-вітальня. Так, бачите, так, це цю кімнату дуже гарно, з такими великими вікнами і великою стелею. Стяжка на даному етапі чорнова, ну, робиться тепла підлога, і вона буде в рівень, де ви бачите, склопакет починається. Так, тут бетонно-монолітні також сходи, під ними можна зробити собі кладовку. Зліва йде вітальня з місцем під камін, вивод є під камін, і праворуч іде кухня, газ заведений в кухню. І вихід на задній двір також. Давайте покажу вам цю об'ємну кухню-вітальню. Дуже гарний проєкт, в гарному місці. Нагадаю, село Чайки.
І вихід на задній двір. Швидко покажу, бо тут же ми були. І підіймемося на другий поверх. В описі є телефон, на ньому є всі меседжери. Запрошуємо, зможемо оперативно вам розказати, показати сам дуплекс. Зліва перший санвуз, ось перша кімната, вибачте. Перша кімната. Перша кімната така, ось з берізками, з видом на берізки. Що для людей дуже важливо, куди вікна. Хоча практика показує, на другому поверсі ніхто потім, коли заселяється і вже ввечері на другому поверсі знаходиться, особливо вікна не дивляться, так? Це так, є такий момент у покупців, обов'язково подивитися вікна, куди вони виходять. Це друга спальня, але тут вікна дуже, дуже гарний з вікон вид, так? Друга спальня окрема. Називаємо її дитячою, так? Перша дитяча, друга дитяча була на другому поверсі. Це загальний санвузол. Загальний санвузол. Ось якраз вид санузла. Є також, до речі, горище, воно в метраж не входить. Вже горище утеплене мінеральною ватою. І це головна спальня. Мастер-спальня з панорамним вікном і зі своєю гардеробною. Такий цікавий проєкт. Це гардеробна. Запрошуємо тоді всіх на перегляд бажаючих. Ціна буде в описі. Всім гарного дня. До побачення.